І всім привіт, сталкери, мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу те, що ви могли пропустити. Погнали! На ростку на локації вихід шляхопровода ви можете зайти з цієї сторони, в принципі. Ви можете знайти кулемет Ненажеру. Для цього вам треба прийти всередину, вбити кровососа, відкрити електронні двері, які я вже це зробив. І тут ви знайдете сховок з флешкою арамідна підкладка до шолома маска один. І сам кулемет Ненажера. І патрони до нього. На ростку на локації гелікоптер учених можна знайти волівський комбінезон Сева. Вам треба знайти от ось цю от штучку. Потім залізти наверх сюди. І будьте обережні, тут дуже багато електро. Залазите. На всяк випадок зберігаєтесь. Ага, а я зберегтись не можу, ну і фіг з ним. Ай, вдаряєтесь об електро, це обов'язково, бо тоді лута не з'явиться. І бачите комбінезон Сева В. І плюс ще там деякі патрони і так далі. На ростку на локації З Р К Волхов ви можете знайти збільшений магазин для Грім С чотирнадцять. Для цього вам треба просто спуститися вниз, потягнути цей рычаг вверх. Можете ще тут трошечки облутатися, зібрати те, що вам треба. І якщо ви чуєте, то тут лазить бюрер. А як ми знаємо, бюрери трошечки небезпечні, тому давайте збережемось. Ага, ну і фіг з ним, давайте будемо розбиратися по факту. Зараз я його швиденько завалю і покажу, де знаходиться цей збільшений магазин. Вбиваєте бюрера, піднімаєтесь ось тут по сходам, знаходите оцей сховок, і в ньому буде лежати збільшений магазин для Грім С чотирнадцять.
Також поряд ви можете знайти ка пе ка, який в майбутньому вам, можливо, знадобиться. Записка з трупа рядового, де він буде писати, що його кинули, і код дев'ятнадцять. Можливо, колись це знадобиться вам. Що ж, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.